Щастя, здоров'я! З вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Британський письменник Патрік Несс не дуже відомий в Україні. Це він у себе вдома володар багатьох престижних премій та навіть декількох медалей Карнегі. Також твори Несса не раз ставали бестселерами New York Times. Але ви, напевно, так чи інакше знайомі з його творами, якщо дивилися фільми «Голос монстра» або «Ходячий хаос». Останнє фантастичне кіно із Томом Голландом і Дейзі Рідлі в головних ролях засновано на романі «Ніж, якого не відпустиш» початку трилогії «Ходячий хаос», яку в Україні випускає видавництво «АССА». Саме про неї ми сьогодні і поговоримо, бо це ті книжки, які, на мою думку, варто знати якомога більшій кількості людей. Отже, на далекій планеті, ледь заселеної старими людськими колоніями, є містечко Прентістаун. Воно занедбане, але тут живуть люди. Точніше, тільки чоловіки, а жінок зовсім немає, бо їх вбив вірус шуму. Дивна місцева хвороба, через яку думки чоловіків чутно усім іншим, а жінки від нього померли. Принаймні так говорять інші. Ця зараза також розповсюджується і на тварин, тому вони теж вміють трохи розмовляти. Дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Разом з чоловіками в Прентістауні живе хлопчик Тодд Г'юїтт. Йому 13 років, і він от-от стане чоловіком. Одного разу в лісі Тодд знаходить Тишу, дівчину на ім'я Віола, яка не має шуму. Вона прилетіла на планету на розвідувальному кораблі, але за нею будуть інші, нова хвиля колонізаторів із майже знищеної землі. Але зараз Тодду та Віолі треба тікати, бо чоловіки з його міста чомусь хочуть образити дівчину, а в мера містера Прентіса є на Тодда якісь свої дуже негарні плани. В трилогію «Ходячих в хаос» входять романи «Ніж, якого не відпустиш», «Запитання та відповідь» та «Монстри з людей». Книжки належать до підліткової літератури, але, напевно, тільки номінально. Бо це серйозна, фантастична психологічна література, яку варто прочитати не тільки школярам старших класів, а й людям будь-якого віку. Трилогія «Ходячий хаос» – яскраві та зворушливі романи про дорослішання та пізнання світу, про довіру та зраду, про расизм та зверхність, про сподівання та невідповідність очікуванням оточення, про боротьбу із власними демонами, про диктатуру та жагу до влади, про війну та помсту, про кохання та відданість. Книжки підіймають дуже багато важливих питань, особлива увага приділяється власній відповідальності та дискусії стосовно загальної відповідальності. Чи винна людина у своїй жорстокості та жаги до війни, якщо таке оточення? Чи винне оточення в тому, що вона таке, якщо в неї такий лідер? Усі три романи насичені подіями та дуже жваві, а головне, що з книжки в книжку ставки тільки зростають. Наприклад, в першому романі «Ніж, якого не відпустиш» ми бачимо Тода підлітка, а в третьому перед нами вже Тод чоловік, який повинен зупинити війну.
Трилогія «Ходячий хаос» виділяється стрімким сюжетом та постійними конфліктами. А ще тут неймовірні та несподівані кінцівки, після яких дуже хочеться знати, що буде далі. Мені пощастило, бо в мене на руках усі три книжки. Але я уявляю стан людей, які читали їх одну за одними в той черзі, коли вони виходили. Тобто чекали рік там чи два після видавництва. Романи хоч і фантастичні, але цей жанр тут більше для антуражу та фону. Головні дієві особи – люди та місцеве населення планети, які називають спекли. Автор ретельно виписує психологічний стан героїв, їх переживання та конфлікти. А оточенню світу та технологіям приділяється мінімум уваги. Це не означає, що книжки не жанрові і не фантастичні. Просто акцент тут зміщений на внутрішнє, а не на зовнішнє. Проте сам фантастичний задум про вірус шуму, про його наслідки для людей, про його використання місцевим населенням, про вплив на сюжет та події робить усю трилогію повноцінною фантастикою з великої літери «Ф». Але це більше соціальна та психологічна фантастика, ніж космічна. А ще тут точно є мотиви такого собі колоніального постапокаліпсису. Перший роман «Ніж, якого не відпустиш» має незвичну подачу. Річ у тім, що школа в Прентістауні закрилася давно, тому Тод малоосвічений та не вміє читати. А через те, що оповідання ведеться від цього підлітка, то написано усе з помилками та простецькою говіркою. Думаю, перекладати це було дуже важко, але вийшло чудово. Проте для мене таке було фізично складно читати, тим паче, що моя робота пов'язана з текстами та їх правильним написанням. Але якщо для вас це не проблема, то подібна оповідь неймовірно занурює у світ героя та моментально створює емпатію з ним. В другому романі стало простіше, бо там же розповідь ведеться від Віоли, яка грамотна, та Тода. Тому такий стиль має лише частина книги. А третя книжка вже звичайна, якщо можна так сказати, бо Тод навчився певних речей, які не буду спойлерити, тому це дозволило йому нормально висловлювати свої думки в книжці. Проте іноді жаргонізми чи помилкові мови все ж присутні, що чудово нагадує нам про раніше створений зв'язок з головним героєм Тодом Г'юїтом. Трилогія «Ходячий хаос» також визначається одним з найкрутіших негідників в сучасній літературі, і це мер Прентіс. Такого антигероя та покидька, який вміє зачаровувати та підкорювати людей, ще треба вміти виписати. І, на мою думку, в Патріка Несса це вийшло чудово. Якщо вам постійно хочеться когось прибити, аж зуби скриплять, то це значить, що автор провів неймовірну роботу, і в нього вийшло чудово. Якість видання трилогії «Ходячий хаос» гарна, а ще ці книжки зроблені по останній моді. Бачимо різнокольорні зрізи та незвичний стиль обкладинки. Мені він не подобається, але це один з основних дизайнів книжки, який виходив по світу. Є ще інші, але вони теж мені не зайшли, проте краще це, ніж суперобкладинка з фільму. Але це точно не мінус книжок, бо це завжди смаківщина. Головне, що всередині, а там все чудово.
Ще мушу зазначити, що стилістика обкладинок передає задум із шумом та відкритими думками, тому це зроблено, в принципі, добре, просто мені це не подобається. Отже, трилогія «Ходячий хаос» Патріка Несса – яскравий представник сучасної жанрової літератури для всіх. Особливо ці книжки зайдуть поціновувачам психологічної прози. Також тут є цікавезний фантастичний задум із місцевим вірусом шуму, який серйозно впливає на сюжет та трансформацію героїв. Перші книжки трилогії мають незвичний стиль написання, підігнаний під неосвіченого головного героя. Це неймовірно швидко єднає його з читачем, але водночас комусь таке точно буде складно сприймати. Проте це незвичний авторський спосіб привернути увагу, який варто оцінити, як і усю трилогію. Ще раз нагадую, що з вами був Pavlo Fantastenko, а ви дивитесь книжкові відеорецензії на Ютубі. Я прошу вас поставити вподобайку, написати коментар, підписатися обов'язково, а ми з вами побачимося у наступному відео.